Вітаю, товариство! В продажі BMW X3 в M-пакеті 2013 року випуску на повному приводі, 3-літровий бензиновий двигун та автоматична коробка перемикання передач. Кузов в темно-червоному кольорі. Дуже спортивно виглядає даний автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, хорошою зимовою резиною Nokian. Ось так красиво виглядає даний автомобіль. <clears throat> Дане авто було привезено з аукціону США, в принципі, з невеликими пошкодженнями. По кузову автомобіля є невеличке потріскання фарби на передньому бампері з лівої сторони. Відтінок переднього крила трохи не попали, коли фарбували. Ось, а в цілому автівка в хорошому стані. Технічно дане авто абсолютно без якихось зауважень. Двигун працює рівно, коробка перемикає плавно, привід працює, по електроніці все справне. В комплектацію даного автомобіля входить безключовий доступ, чорний шкіряний салон. Гарно виглядає, якихось пошкоджень на пластикових елементах кузова, пластикових елементах салону чи дерев'яних декоративних елементах теж немає. Селектор перемикання передач без пошкоджень. Трохи є помутніння екрану, але це у всіх BMW з часом так є, і Audi. По задньому ряду сидінь теж зауважень немає. Гарно виглядає чорна шкіра, не поношена, не потерта, не подерта. Чорна стеля в даного авто теж йому пасує, і красивущий, і панорамний дах. Також в комплектацію входить підігрів задніх сидінь, передніх сидінь, електропривід кришки багажника. Багажне відділення чисте, поличка присутня.
Ось так виглядає автівка. Шкіряне мультикермо, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського. Ось. 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, старт-стоп, двозонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, підкермові пелюстки тут присутні, круїз-контроль, датчики світла та дощу, багато-багато іншого. Пробіг даного автомобіля 220 тисяч кілометрів. Вартість даного автомобіля 13 900 доларів. Авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А на майданчику ХП Авто. Придбати даний автомобіль за повну вартість чи в лізинг з авансовим платежем від 20% та розтермінуванням від року до 5. Оплата щомісяця десь буде складати порядка 300-350 доларів. Залітайте, проводьте тест-драйв, оглядайте, купуйте, насолоджуйтесь, бережіть себе, до зустрічі, до побачення.